Вітаємо, головний на ранок оновлений випуск. Росіяни цієї ночі атакували Харків. Ударом ракети пошкоджено вісім будинків у Холодногірському районі. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. У двох людей гостра реакція на стрес. І Росію атакували безпілотники. Б П Л А фіксували у е, сімох областях. Московський, Орловський, Курський, Білгородський, Липецький, Тульський та Рязанський. Є постраждалі. В декількох аеропортах запровадили план «Килим». За повідомленнями тамтешнього Міноборони, з вісімнадцятої до двадцять четвертої години за московським часом на території Росії нібито перехопили загалом сто чотирнадцять безпілотників. Трамп переконаний у перемозі Росії. Це він дав зрозуміти під час телефонної розмови з європейськими лідерами. Пише Блумберг з посиланням на свої джерела. Водночас видання зазначає, що просування Росії в Україні сповільнюється, попри впевненість і гучні заяви Путіна. Як повідомляє Нью-Йорк Таймс, Трамп після розмови з Путіним заявив Зеленському та європейським лідерам, що Київ і Москва повинні самостійно знайти вихід з війни. Тим часом президент Фінляндії Олександр Стубб, який брав участь у спільній з Трампом розмові, наголосив, що США не відмовилися від своєї ролі посередника у перемовинах, і вже наступного тижня у Ватикані можуть продовжитись технічні перемовини України і Росії. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що ознак того, що війна Росії з Україною завершиться швидко, немає. Водночас політик підкреслив, що можна сподіватися на реалізацію пропозиції Папи Римського провести прямі переговори між Україною і Росією у Ватикані. Очільник німецького уряду наголосив на важливості активної, підтримувальної та сильної ролі Німеччини в мирних зусиллях. Спочатку нове керівництво, а потім вже меморандум. У Путіна вигадали нову причину, аби не підписувати меморандум з Україною. Її озвучив директор правового, правового департаменту ем зе ес Росії, такий є а, а, Максим Су-, Мусіхін. На його думку, голова Верховної Ради не може не підійти на роль підписанта, а президент України Зеленський нібито нелегітимний. Ідея про підписання меморандуму як першого документу, який фіксує наміри припинення війни між Москвою і Києвом, з'явилася у понеділок після розмови Трампа і Путіна. І Лавров підтвердив відмову Росії припинити вогонь в Україні. За словами керівника російської ем зе ес, Росія не погодиться на ініціативу спочатку тридцятиденне перемир'я, а потім переговори. Фактично відмову Путіна від перемир'я після розмови з Трампом Лавров прокоментував під час поїздки до Єревану. За його словами, тривале припинення вогню, на якому раніше наполягала Україна та її європейські союзники, є лише одним із пунктів у справі підготовки конкретних кроків щодо довгострокового стійкого врегулювання в Україні.
Вихід росіян на кордони Дніпропетровщини – це фейк. Запам'ятайте, очільник ОВА Сергій Лисак наголосив, що така інформація навмисне опублікована росіянами, аби залякати мешканців Дніпропетровщини, посіяти паніку і дестабілізувати ситуацію. Аналітики Deep State теж розвіяли ворожий фейк. Вони встановили, що росіяни використали фото кинутого пікапа українських бійців в районі населеного пункту Троїцьке на Луганщині. Ворог видав це, ось ці світлини, за власний вихід на адмінмежу Дніпропетровщини. До Гази прибули десятки вантажівок із гуманітарною допомогою після майже трьох місяців блокади. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху наказав відновити постачання допомоги в Газу після попередження про голод серед понад двох мільйонів жителів анклаву. Перед цим Ізраїль припинив постачання другого березня наприкінці шеститижневого перемир'я, щоб чинити тиск на угрупування Хамас і змусити його звільнити заручників. В середу ввечері сотня вантажівок із борошном, дитячим харчуванням і медичним обладнанням доставили в Газу після ретельної перевірки безпеки. Стежимо далі за подіями в Україні і світі. У нас тільки переверне, перевірена інформація і джерела. Прямуйте з нами далі.
Ну і час погоди в сніданку, куди без неї. Сьогодні черговий кореспондент Олександр Люховець зараз вийде з нами на зв'язок і розкаже, якою буде погода. Андрію, доброго ранку. Що таке? Я не переплутала ім'я, але дивлюся, ти вже, це не куртка, значить вже потеплішало значно.
Давайте.
Якою погода сьогодні буде, розповідай.
Сонечко ти наше в хащах. <laughs>
Цікаво, кажуть, що не переплутала ім'я, але якийсь Олександр в тебе все ж таки там на думці є.
Я ж...
А,
А, я ж сказала Андрій.
було, було, все. Все. А, можливо, це до хорошої погоди. Це прикмета така. Назвати Андрія сьогодні Олександром і все збудеться. А, хочу от зауважити, да, дійсно той факт, що сьогодні вже відчувається набагато тепліше. І от, знаєте, курточка змінюється на легку, а, вже розстібнути, як ви бачите, значить, це означає, що тепло не так далеко. В принципі, про це свідчать і цифри на стовпчиках термометрів. Зараз швиденько пробіжимося по синоптичній мапі і розкажу, де що і як сьогодні очікує. Маленький спойлер, дощі все ж таки від нас ще не пішли. двадцять другого травня на сході України очікується теплий сонячний день, можлива мінлива хмарність. Зранку на стовпчику термометра плюс одинадцять, по обіді очікується уже плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. На півдні України сьогодні також очікується сонячний день з легкою ранковою прохолодою, проте по обіді все зміниться. Зранку мінімум плюс десять, плюс дванадцять, вдень можливий максимум до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти трьох градусів. А у західних областях сьогодні дощитиме протягом дня, а також трохи прохолодніше, ніж у низці інших областей, але загалом за хмар сьогодні також визиратиме і сонце. Зранку та вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, по обіді очікується плюс двадцять один.
А на півночі України сьогодні хмарно з проясненнями, також можливі опади на Житомирщині. Зранку та вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, по обіді можливий максимум плюс двадцять три. У центральних областях України сьогодні синоптики прогнозують погожий день з мінливою хмарністю, без опадів. Зранку та вночі плюс десять, плюс дванадцять, по обіді очікується до плюс двадцяти трьох градусів. У Києві до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо, обіцяють синоптики, що може вкритися хмарами, але без опадів. Зранку на термометрі плюс тринадцять, протягом дня очікується до плюс двадцяти трьох градусів. І про найтепліший і найпрохолодніший день, який фіксували синоптики протягом синоптичних спостережень. Отож, найтепліше двадцять друге травня в Києві синоптики зафіксували у дві тисячі сьомому році, це було плюс тридцять два градуси, а ось історичний мінімум був у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, мінус один градус. І е, таке невеличке прев'ю стосовно спостережень. До речі, от знаєте, ми, можливо, нарікали на погоду, що прохолодно, але наші пращури колись вірили, що саме цього дня, двадцять другого травня, вважався кінець весни і початок літа. Можливо, і сьогоднішня погода, яка вже переходить максимально на тепло, вона свідчить про те, що весна закінчується, прохолодна, але весна, але настає тепле літо. Побачимо, як то кажуть, колеги.
Та най буде. Ну, а єдине, що, друзі, травень ми це запам'ятаємо надовго, будемо ще його згадувати, згадувати. Він був дощовий, значить буде врожай. Ну, принаймні, той хліб буде у нас точно. Дякуємо тобі, Андрій Люховець, зі своїми історіями сьогодні цього ранку з нами.
Так, друзі, ну і далі поговоримо про пенсії певної категорії людей, які не виїхали з тимчасово окупованих територій Луганської і Донецької областей. І понад рік не знімали гроші. Вони більше, ці гроші не будуть зберігатися у в Ощадбанку. Понад десять мільярдів гривень передадуть пенсійному фонду. За якими критеріями визначали пенсіонерів, чиї рахунки переведуть в пенсійний фонд та чи не втратять вони право на свої виплати, «Сніданок» пояснює.